Дозвольте мені.
Нашего города. Вот мысль эта пришла несколько лет назад. Вообще была мысль сделать трех богатырей, но получилось пока одного. Вот. Значит, скульптура была выполнена из дуба сухостоя, где-то примерно 150 лет век ему был. Работал я в общей сложности около года. А если взять 5 рабочих дней, все посчитать, где-то может 4-5 месяцев. Дуб сухостой, он приравнивается к мореному дубу, очень твердый. Постоянно минут через 10-15 надо было тащить инструменты. В общем, сложно очень было делать. Вот. Образ я взял общий с того времени, 12-16 век, с былинных богатырей. Почему Илья Муромец? Так как это считается былинный черниговский герой. В летописях было сказано, в былинах, что Илья Муромец Черниговского княжества, города Муравийск, впервые было упомянуто в летописях в 1139 году. Сейчас называется поселок Моровск. Действия его происходили вокруг города Чернигова и города Киева. Почему выбрали тут место? Это было в память об отце. Отец еще отдал театру около 20 лет. Он был один из лучших певцов, драматический тенор был у него один из сильных голосов. Был актер, а затем уже художник и скульптор. Вот поэтому выбрали здесь место. Изначально в 2011 году, когда я его выполнил я решил его презентовать на День города. Планировали его поставить около кургана Гульбища на Болдиных горах. Были какие-то погоджения с нашей администрацией городской. Затем историки запротестовали, было оперативно найдено другое место возле Троицкой церкви, там на остановке, ну, как заходить на Болдину гору. Вот. Затем опять это все кануло в лету. Он почти 3 года пролежал у меня в мастерской. Пока я не обратился опять к городскому Соколову, к Анне Романовой, и появился свет в туннеле, и Неоднократно выходили, я был на нарадах, собирали подписи всех служб, что все-таки ему место здесь, возле театра, неподалеку от Пятницкой церкви. Так как он был святой богатырь, он был постоянно на службах, этот богатырь, он занесен в книгу святых, в 17 столетии перенесен в Киевско-Печерские лавры, и по сей день мощи его лежат там. Вот. Ну и в былинах было сказано, что Илья Муромец за утреннюю слушал в церкви родного города, а на вечернюю отправлялся в стольный град Киев. Время пути составляло около 9 часов на лошади, так как все-таки это тому подтверждение, что Илья Муромец все-таки из Черниговского княжества, города Муравийска.
Спасибо.
Появились его друзья, это все-таки для нашего младшего поколения радовались
Гном. Подожди, встань, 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 встань.
Отойдите все, вы мешаете фотографировать.
Которые против этого, которые называют русским героем, настраивают людей против этой скульптуры. Хотя это былинный богатырь 12, от 12, ну, 12 по 16 век где-то он жил. Вот, и причем тут вообще Украина, Россия, вообще славянский народ до сказочного персонажа.
А скажіть, будь ласка, все-таки які герої от ви хотіли бачити в Чернігові, інших легендарних або там, не знаю.
Над чим будете ще працювати?
Ну, возможно, я не знаю, возможно, может быть, Алеша Попович, Добрыня Никитич, может быть, Святогор. Вот. Те богатыри, которые приезжали к нашему князю и действовали вокруг Черниговского княжества.
А ви взагалі задоволені пропискою скульптури? Бо я знаю, що ви переживали, що весь час не знайдеться, не знайдеться і місце.
Ну, планировалась она устанавливаться на Болдиных горах. У меня был большой оптимизм. Там в 19 столетии профессором-археологом Самоквасовым при раскопках в 19 веке, еще при царской России, он наткнулся на останки огромного богатыря. Это был найден меч, огромный шлем, кольчуга, кольцо от ведра, ну, видимо, для лошади, которого поил богатырь. Ну, согласно меча, раньше индивидуально меч готовился под каждого богатыря. Если взять меч за ручку, то он не должен опустить вниз, не должен касаться земли. И согласно этого меча он был от 2 до 20 метров.
А через другий богатырю.
И как бы планировалось вырезать курган у Вольбище и назвать его Ильей Муромцем, только в честь нашего.
Ближе туда. Палки к этой.
Боїться, що поранили.
Шановні друзі, а перед тим, як у нас зараз розпочнеться сама наша урочиста мить, я зараз дуже прошу всіх ЗМІ і всіх, всіх, хто зараз зібрався біля гармат, які зараз будуть стріляти, я ще раз попрошу вас. Шановні друзі, треба відійти. Це дуже опасне дійство. Будь ласка. Шановні друзі, шановні чернігівці та гості нашого древнього міста, настає найурочистіша мить нашого дійства. За традицією, туристичний сезон у місті Чернігові відкриває постріл легендарної 13-ї гармати. І це право надається нашим славним козакам!
В бою.
Шановні друзі, шановні чернігівці, давайте ще раз привітаємо оплесками академічний ансамбль пісні і танцю «Сіверські клейноди» та вихованців його школи студії, художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Сергій Вовк. «Сіверські клейноди»! Шановні друзі та шановні чернігівці, туристичний сезон 2014 в місті Чернігові об'являється відкритим! Ще раз вітаємо вас з відкриттям туристичного сезону, зичимо гарного настрою, приємних вражень від перебування в нашому чудовому древньому місті. Зараз, будь ласка, шановні друзі, відбудеться спілкування заступника міського голови Анни Романової з пресою та, будь ласка, також ми запрошуємо заступника начальника управління культури та туризму Чернігівської обласної державної адміністрації Аллу Кулик теж до спілкування з засобами масової інформації. Це відбудеться, будь ласка, засоби масової інформації. Ми запрошуємо всіх от до наших, ось тут гармат. Будь ласка. І, шановні друзі, не забуваємо, що ми вас зараз всіх запрошуємо на перегляд туристичної виставки, яка вже працює на Алеї Героїв, де теж відбудеться зараз і концертна програма. Всіх запрошуємо на Алею Героїв!
Раз, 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 раз. Я включила. Я включила. Давай еще раз включу, выключу. Подожди, я выключила. Стой. Раз, раз. Есть, есть.
А скажіть, будь ласка, ви будете проти сонця знімати?
Як стане? Може, переставимо.
Нормально.
Нормально. Оператор каже, нормально.
Что? Да. Но вы хотите, чтобы люди щурились? А вы хотите, чтобы щурились люди?
А інакше вона буде несимпатично виглядати.
Вы хотите, чтобы люди на солнце щурились, которые будут отвечать?
Ні, просто воно світить, я просто запитала.
Нормально все. Нет, так я же вам говорю.
Я ж не знаю, як у вас там техніка налаштована.
У вас так же самое.
Ні, в мене нічого не видно.
Видно все.
Девушка,
Спорим. Спорим.
Сенсі, боже, я просто запитала, будете так знімати?
Не, ну говорю, что все нормально у вас тоже.
Так. Не можемо знімати, може
Блять, чайник.
Раз, два, три, чотири, п'ять, раз.
Есть.
Що казати? Розкажіть, будь ласка, це вдруге відбувається. Як ви думаєте, цього разу вийшло як? Яскравіше, більш організованіше? Що ви врахували, які помилки? Що, можливо, нового додали?
Ну, по-перше, цього разу зовсім інші умови, цього разу більше людей, цього разу теж гарна погода, цього разу більше, можливо, заходів, але грошей на це <laughs> немає.
Більш у скрутній зовнішній ситуації ми, отакій кризовій, да, відкриваємось. Але я не можу сказати, що цьогорічне відкриття вдалося гірше, аніж попереднє. Мені навіть здається, що краще. Тому що, по-перше, більше людей. По-друге, ми відкрили скульптуру, і це відкриття стало вже само легендою, бо були деякі питання. І я думаю, що якби не, ну, можна сказати, такий скандал біля відкриття Іллі Муромця, то і не було б стільки людей. Тому я думаю, що це навіть нам допомогло, але все добре вийшло. Я дивилася на людей, які йдуть з дітьми, всім все подобається, не чула ні одного негативного відгуку, тому я чітко зараз розумію, що ми на правильному путі йдемо. <laughs>
Скільки минулого року відвідало Чернігів туристів?
Туристів ми рахували. Я можу сказати, що точної методики немає жодне українське місто, як рахувати туристів. З цим стикається навіть туристично розвинутий Львів. Проте, якщо брати максимально наближену таку методологію, як рахувати туристів, то у нас приблизно щороку приїжджає до нас біля 60 тисяч туристів, які залишаються у місті більше 24 годин. Екскурсантів у нас у місті близько 150 тисяч, тобто екскурсанти ті, які приїхали і уїхали, не ночували. Але до 2014 року було стабільне збільшення. Десь в середньому на 20% щороку до нас приїжджало більше туристів. Ці події, які відбулися у нашій державі, призвели до того, що з листопада минулого року кількість туристів зменшилась і не лише у Чернігові, а у кожному місті України. Ось. І за цей період, що цього року, за 3 місяці, порівняні з аналогічним періодом минулого року, на жаль, відбулося зменшення на 20%. І саме цей захід ми проводимо для того, щоб показати, ось приїхали журналісти з Києва, для того, щоб розповісти, показати, яка чудова атмосфера у нас зараз у нашому місті, що Чернігів – це легендарне місто, що до нас варто приїхати, варто долучитися до легенди, створити самому цю легенду, можливо, і провести бодай вікенд в нашому місті.
Може, цього року замість Криму в Чернігів поїдуть?
Так, ви знаєте, те, що така ситуація зараз склалася навколо українського Криму, я думаю, що отримують навпаки деякі міста, такі як Чернігів, нагоду залучити інші потоки туристів. Тому всі ці люди, які, можливо, їздили на море відпочивати, там якісь вихідні, ось травневі свята, да, дуже багато раніше їхало у Крим. Зараз на травневі свята ми запрошуємо до Чернігова.
Можливо, щось принципово нового пропонуватимете в новому сезоні?
Принципово нове – це орієнтація на фестивальний туризм однозначно, для того, щоб перетворити екскурсантів на туристів. Принципово нове – це якісь родзинки. Ось ми зараз спонукали до того, взагалі, до відчуття, що місту потрібні цікаві контактні скульптури. Дуже багато баталій точилося стосовно відкриття Ілля Муромця, але я рада з того, що люди звернулися до історії, люди почали цікавитись історією рідного міста. І я рада з того, що взагалі така дискусія з'явилася стосовно, чи потрібні місту сучасному європейському контактні скульптури і які вони мають бути. Ну і я думаю, що це мотивувало багатьох меценатів, спонсорів також долучитися до легенди. І, можливо, якщо мене чують люди, які хочуть подарувати місту скульптуру, будь ласка, двері міської ради відкриті. Ми готові до діалогу, ми готові до обговорення з громадськістю, які цікаві скульптури також можна поставити у Чернігові, які цікаві фестивалі можна зробити у Чернігові, які цікаві рекорди можна поставити у Чернігові.
Можна з вашої колеги, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, а по області наскільки розвинутий туризм, зокрема зелений туризм, тому що наша область це просто, знаєте, Ельдорадо зеленого туризму могло б бути.
Так, однозначно найбільш такими розвиненими видами туризму для нашої області це екскурсійно-пізнавальне, враховуючи дуже велику кількість цікавих об'єктів культурної спадщини, і активний вид туризму, водний особливо, тому що у нас є водні артерії, і сільський зелений туризм. Сільський зелений у нас ще розвивається поки що, але вже протягом останніх, я би сказала, 5 років збільшилась кількість садиб зеленого туризму десь в п'ятеро. От, якщо ми починали, то ледь нараховували 10 садиб, то зараз їх 34 у нас в реєстрі. От, і ще хотіла додати, от, значить, те, що Анна Анатоліївна говорила, чому в цьому році більше, мені здається також, що організовано пройшов цей захід відкриття туристичного сезону. Є два чинники. Перший чинник – це широка інформація в засобах масової інформації. От, і друге – це те, що людей треба привчати до заходів. Як коли вони становляться традиційними, люди просто чекають вже, вони відслідковують, коли ж воно буде це відкриття сезону. Це чергове свято для людей. От, і я думаю, що це спонукає їх більш активно готуватися до туристичного сезону, думати уже сьогодні, де вони збираються відпочивати. У нас дуже багато куточків цікавих в області, тому я запрошую принагідно всіх відслідковувати цю інформацію на нашому сайті Департаменту культури і туризму. От, у нас дуже хороший сайт, він дуже наповнюється постійно новими якимись подіями, новою інформацією. У нас реєстри є сільських садиб, реєстри є об'єктів культурної спадщини, от, є реєстри екскурсоводів, які мають дозвіл на проведення екскурсій. Тому за будь-яку інформацію, будь ласка, звертайтеся до нас. Ми надамо.
Представтесь, будь ласка.
Кулик Алла Михайлівна, заступник директора Департаменту культури і туризму Національності релігії обласної державної адміністрації. Дякую вам.
Привет, привет.
Ранковий час. Потім ще люди. Теперь
Мы вот.
Сейчас, а вы скажите, давайте я вам расскажу, я,
кроме киевские ярмарки.
Кто там, слышь, Танечка, а кто там командует?
может быть, подождите, подождите.
Нам кого пригласили?
Кого пригласить?
Да, сколько киевских, кто еще кроме киевских?
А, хорошо.
Да, ну, да, хорошо, значит, сейчас все расскажут.
Черниговские, наши региональные СМИ. Так, может быть, сразу кого-то взять из представителей?
Почему только я? Я из днепропетровских СМИ.
Я знаю, да.
Вот, можете сказать.
Журфонд мы сейчас пригласим Ярослава, они.
Хорошо, давайте мы вас сейчас запишем и потом, пока будем людей искать. Вы.
Хорошо.
Скажите, Татьяна Алексеевна, кого приглашали в этот раз на открытие сезона?
Ну, цього разу ми запрошували представників ЗМІ київських і регіональних за допомогою Журналістського фонду України. Представники сімох областей України так представлені туристичні спеціалізовані видання, там є працівники журналу «Міжнародний туризм», новини турбізнесу, автоподорожі та автотури, інтернет-журнал і ряд інших спеціалізованих туристичних видань, які, звичайно, приїхали, які, звичайно, дадуть інформацію про цей тур. І, звичайно, головна мета у нас – це популяризація нашого туристичного потенціалу.
Можливо, були якісь заходи, які спочатку планували робити, але потім відмінилися? Чи все це зробили, що планували?
Але, ні, в принципі, на практично 99% те, що планували, те зробили. Ще ми плануємо відвідати туристичну виставку і, звичайно, ще хочемо побути на приватній броварні, побути, відвідати, тому що це у нас поки що в Чернігові єдина приватна броварня, і сам процес нам обіцяли показати сам процес виготовлення цього пива.
Дякую.
Коржинська Тетяна, начальник відділу туризму, туристично-інформаційного центру Чернігівської міської ради. Там довга назва у нас управління стратегічного розвитку, так що можу записати повністю, а ви вже вирізаєте, як що захочете.
Гостей когось, ти когось запросили.
А із гостей зараз хвилиночку. Ну, один із гостей тут у нас, я журналістський фонд зараз запрошу, вони теж розкажуть більш детально.
Ну, давайте ми вас так запишемо. Не будемо тоді. Добре. Ви з Києва ж, так?
З Вінниці.
З якогось питання? З Вінниці. О, тим більше гарно. Бо всі кияни, кияни, а тут Вінниця все-таки. От це все-таки, можна сказати, що трошки інший регіон України.
Вінниця, Вінниця, да.
Як вам наш регіон, як вам наше відкриття? Як взагалі, можливо, у вас проходить такі дійства чи проходять?
Швейцарських трамваїв у нас немає.
Я в Чернігові вперше, дуже хотіла приїхати давно і рада, що в мене випала така можливість, за що дякую журналістському фонду. І місто мені дуже сподобалося. Я постараюся вибрати можливість приїхати сюди ще раз, більш детально ознайомитися з пам'ятками історії, тому що вони мені дуже цікаві, особливо храм.
Як вас звуть?
Валентина Пустіва, я працюю в редакції газети «Вінницька газета».
П. Пустіва, Петро, перша літера.
А от взагалі самі такі заходи у вас, як відкриття туристичного сезону, не відбуваються?
У нас такого немає, але у нас дуже гарно проходять Дні міста і Дні Європи. Дуже такі масові заходи. А з розвитком туризму у нас не так гарно, як в Чернігові, але останнім часом, останні кілька років активно розвивається туристична сфера. Створено центр, Подільський туристичний центр, який опікується якраз цією темою. Створюються туристичні путівники Вінниці, тому що в Вінниці теж є кілька точок, які широко відомі, там музей садиба Пирогова, музей садиба Коцюбинського, ставка Гітлера Вергольд під Вінницею, які приваблюють туристів.
Спасибі.
Дякуємо. А ось ще ніжні.
У нас є представник журфонду, у нас чекає працівник спеціалізованого видання, де поки що давайте його спіймаємо.
Доброго дня всім.
Давайте.
Я представляю місто Київ, Анатолій Олійник, видавничий дім новини турбізнесу. Видавничий дім спеціалізується на тому, що всі якби новини, які відбуваються в сфері туризму, будемо говорити, активного туризму, сервісного туризму, готельного, екскурсійного, історичного туризму, це все проходить через наші всі портали, які активно працюють.
Як на вашу думку, це яскрава новина? Це достойна новина вашого сайту, порталу?
Ну, звичайно, я в минулому році був теж на відкритті, коли стріляла 13-та пушка. У цьому році вже так, як маючи колег з міста Чернігова, вони знову повторно нас запрошують, тому що ми цю інформацію на своїх порталах висвітлюємо завжди і показуємо не тільки Чернігів, а взагалі ми намагаємося, якщо проводяться десь якісь прес-тури або з'являються якісь новинки в інших регіонах, ми завжди намагаємося бути як на вістрії всіх цих новин і завжди ми на своїх порталах ми завжди якби висвітлюємо його. Хай це будуть короткі інформації, хай це будуть, можливо, там обґрунтовані якісь там історично там чи якимось чином матеріали, але ми завжди намагаємося бути в курсі всіх справ. Через те, звертаючись до всіх тих людей, які можуть бачити, до всіх тих, хто зацікавлений в розвитку туризму в своєму регіоні, чи, можливо, щось буде у вас новинки з'являтися, завжди ми відгукуємося на запрошення приїхати, показати, або просто ж напросто заходячи на наші електронні засоби інформації, ви просто можете присилати нам якісь певні інформаційні дані, і ми просто можемо їх висвітлювати десь в якихось новинах, коротких даже.
І ось така
І ще, будь ласка, у нас Мирослава, вона представник журфонду.
Видавничий дім новини турбізнесу.
Так, зараз ми вас запишемо, ви представтеся одразу. Почекайте секундочку. Пишемо, так?
Угу.
Представте.
Мене звати Мирослава Павлик, Український журналістський фонд. І ми сюди, в принципі, фонд вже приїздив минулого року, і нашим представникам дуже сподобалося, і журналісти вирішили прийняти, звичайно, ще раз запрошення, ще раз приїхати на відкриття туристичного сезону.
Десь так. Так. Да. Ну, то у нас є, тому що у нас взагалі якби і портали відвідуються в основному більшості чогось російськомовними.
Я особисто в Чернігові була буквально років 3 тому, і навіть за цей невеликий час видно, наскільки він змінився, наскільки покращився, наскільки з'явилося більше закладів цікавих, готелів.
Ну, так, тому що, ну, звичайно, постріли гармат, мабуть, тільки тут якби є, тому що, ну, чесно кажучи, перебуваючи Порізати його на Криму, хоча б увічнити Віктор Петрович у нас, чи можливо в Криму в свій час, як ми бували на відкритті якихось.
Я так думаю, все-таки 3 роки це термін. Думаю, незважаючи на нелегку політичну ситуацію у нас в країні, все одно люди будуть їздити і не тільки в Чернігів.
Вас як туриста це місто
Ну, можливо, раніше бувають
Так.
привабливе?
фейерверк або ще щось.
Ви знаєте, я от буквально хвилин 20 тому позвонила чоловіку і кажу: нам треба на вихідні наступні з'їздити в Чернігів.
Ну, я питаю, що ні, тільки оце тут в Чернігові. Ну, знаю, що да, хлопець з дівчиною кохалися, якби, ні, ну, призначили побачення, ну, дівчина хотіла.
Тут так красиво, тут же якраз все починає цвісти у вас, я думаю, у вас тут взагалі буде просто розкішно.